Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Land Rover. Наша компанія надає автомобілі, доставляє автомобіль для військових. Цей автомобіль доставлений з Англії. Автомобіль не розмитнений, праворульний, повний привід, дизельний. Колеса у нас стоять 215 65 16. Це у нас 2006 рік, 108 тисяч кілометрів рідного пробігу. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані. Стеклопідйомники всі 4 електричні. Технічно автомобіль в хорошому дійсно стані, ніяких нюансів немає. Великий просторний багажник. Повторюсь, це повний привід. Це дизельний. Колеса у нас стоять, правда, літні. Все в хорошому стані. Розбите дзеркальце у нас. Це, якщо вже з таких вам більш детально все показати, всі стеклопідйомники. Кондиціонер, пічка, все працює. Мультируль присутній. Секундочку. Оп. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів немає по ньому. Ручник працює. Все в хорошому стані. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Все є робоче, все працює. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання дамо відповідь. Торг присутній тільки біля автомобіля. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.